When strangers are coming, they come to your house. They kill you all and say we're not guilty, not guilty. Where's your mind? Humanity cries. You think you are God, but everyone dies. Don't swallow my soul, our souls. Yaşlığıma toyalmadım. Ben bu yerde yaşalmadım.
Там інший прапор майорить, але душа вже не болить. Ще не загоїлися рани від кривавого Майдану, де всі стояли, щоб скинуть гада, щоб панувала інша влада, іншого обличчя правда. Я не можу визнавати, це вже не наш Крим, наш брат. Але анексія нахабна та відверта, це вторгнення Росії вперте. Жінки і діти цього краю стіною окупантів прикривають, окупантів зелену зграю. Невже замало ми стерпіли, невже цього ми захотіли? Небесна сотня, матусю Крим, не цього світ хотів і Рим.
Брехнею кров'ю світ залив, і прапори російські двоголові орли, два голуби злетіли в небо. Атака, ворона і чайка, гляди, дивись, країно, до біди. Відчуло небо, війна і Крим, наш цар, мій Крим волає, здоровий глузд в очах ховає. Яке спасіння ви чекали, вам руський мир рідніші стали. Рятують зараз і Донбас, невже забули ви про нас? Так гірко стало, хочу вити, ніякими сльозами кров не змити. Наш цар, такі ви вже огидні, а нещодавно були як рідні. Виловлюють татар, як ворогів. Хотів присягу силою узяти, не зумів, бо не скорили. Наручники уже там клацнули, зап'ястя бережи, мій друже. Тримайся, татари мужньо, вже іншим прапором майорить, не наш, душа болить, кричить.
Toyalmadım.
Хочеться згадати за ароматичним чаєм з м'яти. У нашій вільній Україні є Крим безхатній на чужині, чи сонце ніжне і грайливе, чи море голубе щасливе, чи вітер хвилями гойдає, чи чайка в небі ще літає. У Крима рідний в серці смуток, лише спогадів приємних жмуток, за чарами красою місцевих, де надихався поет місцевий.
Свободой пахне вільним степом, з морським прибоєм, мов сонетом, як щирим бути із собою, ще й виноградною лозою, твоєю пишною красою, горами й моря синявою. Зачаровані скіфи й греки в Неаполі та Херсонесі. О, Криме рідний, незабутній, в чужих кайданах нині скутий, вдихни надію у вітрила, ще буде вільна Україна.
Ти повертайся, як перлина, гуашшю писана картина, нехай поки що в тихім сні, як юні спогади мої. Вертай додому, вільний птах, що зимував в чужих краях, зірви з клітки всі замки, нагодуй йому з руки. О, Криме, рідний брате, друг, немає мам на світі двох, Україна вільна, то земля, навіки сина я твоя.
Вернися, Криме, мій коханий, посидь ще трішки, ще не йди. Ти подивися, рідний, в чому вбраний, ти у неправді, скрізь сліди брехні. Згадай, що я люблю тебе без тями, що твої болі виліковую мечем. О, рідний Крим, облутаний дротами, невже горіти ж хочеш, любий мій, вогнем? Вогнем неправди й обману, вогнем не своїм, Криме, а чужим. Згадай про сльози нашого Майдану, згадай, відчуй, тебе я зву своїм. Не будеш ти чужим мені до віку, чужі нам ті, хто волю в нас краде. Вони, як злодії, немає від них ліку. Ти, Криме мій, наш Бог нас проведе. Мій гордий Криме, ти – це Україна. Я мати твоя, ти мій рідний син. За тебе я молюся, Криме, на колінах, бо ти один такий, мій гордий, але рідний син.
Vatanıma toyalmadım.